Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про те, як правильно обрати матрац, на які характеристики звертати увагу в залежності від вашого бюджету та побажань. Поїхали! Не секрет, що сон – це дуже важлива частина нашого життя. Майже тридцять відсотків нашого часу ми проводимо уві сні. І в залежності від того, як ви проведете цей час, ваш день може бути або гарним, або не дуже. Перше, на що ми звертаємо увагу, це призначення матраца. Якщо це індивідуальне спальне місце, то, звісно, вам потрібен правильний ортопедичний матрац. Якщо ви спите на дивані, то ми дуже рекомендуємо вам звернути увагу на топери або, як їх ще називають, футони. Наступним, основним у виборі є, звісно, сама людина, який у неї вік та вага. Та в незалежності від цих параметрів, основним, те, що буде вказувати на правильність вибору, це правильне анатомічне та ортопедичне положення хребта під час вашого сну. Сукупність цих факторів будуть впливати на вибір жорсткості самого матрацу, його основи та настільних шарів. В основному виробники користуються категоріями м'якого, середньої жорсткості та жорсткого матрацу. Тепер стосовно рекомендацій по підбору. М'які матраци ми рекомендуємо людям до вісімдесяти кілограмів, особливо дітям та підліткам. Матраци середньої жорсткості – це найбільш поширена категорія. Ми рекомендуємо їх людям від вісімдесяти до ста двадцяти кілограмів. Вони ідеально підійдуть саме для цієї категорії людей, однак можливі, звісно, і якісь інші варіанти. Категорію жорстких матраців ми рекомендуємо людям від ста двадцяти кілограмів та вище. Однак є деякі нюанси. Цю категорію можливо ще поділити на дві – це пружинні та безпружинні матраци. А вже індивідуальний підбір ми рекомендуємо застосовувати саме у точці продажу. Як ви пам'ятаєте, на початку ролику я вам казав, що окрім ваги також є важливим вік. Як показують дослідження та наш досвід, чим старша людина, тим більш делікатна підтримка їй потрібна. Тому тут ми рекомендуємо використовувати матраци більш м'які, аніж середньої жорсткості. Однак, незважаючи на всі наші рекомендації, ми дуже рекомендуємо полежати на матраці у точці продажу, бо тільки так ви зможете підібрати матрац, що підходить саме вам. Широкий асортимент фабрики «Come-for» задовільнить на сто відсотків усі ваші потреби. А якщо у вас виникли якісь питання, зв'яжіться з нами, і ми допоможемо вам зробити правильний вибір. На сьогодні у мене все. Чекаємо на ваші дзвінки. До побачення!